І на початку, чим запам'ятаємо останню добу. Стисло.
Нові удари по українській енергетиці. В ніч проти неділі російські окупанти запустили по нашій країні 14 крилатих ракет, дві балістичні, 11 шахедів. Більшу частину силам оборони вдалося збити. Втім, є й прильоти. Вже втретє атакований об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині. Там загинула людина. В Одесі через обмеження електрики став міський електротранспорт. Харків перейшов на погодинні відключення електрики. Через ракетний обстріл України Польща піднімала винищувачі F-16. Нові правила в поїздах. Укрзалізниця та UAnimals анонсували розробку нових правил перевезення тварин. На такий крок пішли після скандалу, який сколихнув мережу. Військовослужбовець Нацгвардії змушений був їхати у тамбурі Інтерсіті, бо був службовим собакою, лабрадором Ермі. Тепер оновлять деякі застарілі пункти, щоб вони стали толерантнішими. Мітинг, який перетворився на великий рух. Щонеділі в українській столиці проходить масштабна акція на підтримку полонених захисників Маріуполя. До неї щоразу долучається більше людей. Цієї неділі акція проходила на Печерську біля Центральної виборчої комісії. Родичі полонених гарнізона Маріуполь постійно закликають не мовчати, адже полон вбиває їхніх близьких. Обміняти всіх на всіх закликав сьогодні і Папа Римський. Католики всього світу разом з українськими вірниками святкують Великдень. Папа Франциск очолив велику месу у Ватикані і звернувся із посланням миру перед величезним натовпом вірян. Понтифік прочитав розлогу проповідь, де в перших рядках згадав Україну. До пасхальних привітань долучився і президент України, і головнокомандувач ЗСУ генерал Сирський. Їх послання зрозумілі: нам потрібна перемога і мир. І саме в такому порядку. Не дарма ж у зверненні згадані і союзники України.